Radio UA Chicago. Єдине україномовне радіо, що виходить з понеділка по п'ятницю. Ранковий ефір з 10 до 11 та вечірній ефір з 5 до 7 на хвилі 12:40 AM. Також слухайте і дивіться на YouTube-каналі, набравши в пошуку Radio UA Chicago.
6 червня, четвер, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчується 834-та доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. За минулу добу загалом ворог завдав по позиціях наших військ та населених пунктах один ракетний та 44 авіаційних удари, здійснив понад 3 тисячі обстрілів з різних типів озброєння, в тому числі 131 із застосуванням реактивних систем залпового вогню.
Окупанти всю ніч гатили по Херсону. Внаслідок атаки зайнялися житлові будинки, господарчі споруди, автівки та недіючий будівельний гіпермаркет. Вогнеборці до ранку гасили пожежі, поки ворог продовжував обстрілювати житлові квартали міста.
Також відомо, що Роботине опинилося в сірій зоні. Українські війська тримають оборону в окопах, адже будинків у цьому селищі на Запоріжжі вже немає. Це сталося, оскільки українським військам бракує снарядів.
ГУР знищило судно окупантів в Чорноморському тимчасово окупованому Криму. Це підтвердив представник розвідки Андрій Юсов в етері телемарафону і пообіцяв незабаром яскраве відео із деталями успішного удару. Очікуємо.
А от Путін пригрозив ударами по країнах, що постачають зброю Україні. Про це він говорив на зустрічі із журналістами світових інформаційних агентств. Цитую: «Російська Федерація може поставити свою далекобійну зброю в регіонах світу, звідки відбудуться удари по чутливих об'єктах країн, що постачають зброю до України», сказав він. Також російський диктатор заявив, що війна закінчиться за 2-3 місяці у тому випадку, якщо Америка перестане постачати зброю Україні.
А от обстановка у Москві дивує, хоча чому тут дивуватися? Отож, невідомий просто розстріляв людину з автомата. Поранений чоловік намагався втекти, однак він упав на узбіччі, після чого стрілець у чорному добив його пострілами в голову.
А тим часом є інформація, що в ніч з 7 на 8 червня вийде в роботу додатковий блок на АЕС, що ненадовго покращить ситуацію в енергосистемі, повідомили в Укренерго. Голова Укренерго Корицький зазначив, що це дозволить областям легше дотримуватися лімітів. Однак зауважив, що це покращення буде тимчасовим, адже попереду ще липень, коли на навантаження енергосистеми впливатиме спека.
Також потреба є і у військових. Цьогорічна потреба у мобілізації становить 110 тисяч осіб. Про це повідомив заступник голови комітету з питань прав людини Горобенко. Цитую: «На мою особисту думку, за цей рік вдасться призвати приблизно до 120 тисяч новообранців», зазначив він.
Поки населення закликають не користуватися кондиціонерами, Національна енергетична компанія «Укренерго» оголосила тендер на закупівлю кондиціонерів вартість у 629 тисяч гривень. Відповідний тендер від 3 червня з'явився в системі «Прозоро».
Франція, в свою чергу, надасть Україні 650 мільйонів євро на підтримку критичної інфраструктури, а ще передасть Україні винищувачі «Міраж-2000» та навчить українських пілотів. Про це повідомив Еммануель Макрон. Також французький президент заявив, що Франція прийме на навчання ще 4500 українських військових.
США не дозволяють Україні удари по Москві американською зброєю. Американці дійсно дозволили українцям використовувати свою зброю на території Російської Федерації. Однак із суттєвими обмеженнями, як з'ясувалося в інтерв'ю Джо Байдена французькому журналісту, США забороняють українцям бити по території Росії більш ніж на 200 миль, тобто 320 кілометрів. Байден також заявив, що США не санкціонували удари по Москві і Кремлю за допомогою переданої ними зброї.
А от глава ООН заявив, що світ знаходиться на шляху до кліматичного пекла, повідомляють у CNN. Генсек ООН Антоніо Гутерріш, виступаючи в Нью-Йорку, заявив, що паливні компанії є хрещеними батьками кліматичного хаосу і закликав усі країни світу заборонити рекламу своєї продукції з викопного палива. Він також закликав світових лідерів взяти під контроль наростаючу кліматичну кризу.
Але пекло – це війни також. Є інформація, що Хамас переходить до партизанської війни, повідомляє Reuters. Ослаблені за 8 місяців війни терористи Хамас переходять у режим партизанської війни, щоб не дати Ізраїлю взяти під контроль сектор Газа. Про це журналістам розповіли кілька американських та ізраїльських чиновників. Такий формат війни може тривати ще кілька місяців. Хамас продовжує отримувати контрабанду зброї через свої численні підземні тунелі.
А Дональд Трамп натякнув, що після перемоги на виборах може притягнути до відповідальності своїх політичних опонентів. Говорячи про своє кримінальне переслідування, Трамп заявив, що, можливо, його політичним опонентам доведеться пройти той самий шлях, який він проходить зараз. Цитую: «Вони ведуть нас жахливим, жахливим шляхом, і цілком можливо, що це доведеться пережити і їм», сказав Дональд Трамп.
Отож, це були усі актуальні новини за останню добу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі 12:40 AM.
Ви слухаєте радіо UA Chicago.
Для замовлення реклами на радіо UA Chicago телефонуйте за номером 773 697 3923, 773 697 3923.